На Личаківському цвинтарі завершили перший етап ексгумації давніх поховань. Загалом за 4 місяці робіт знайшли понад 650 останків. З них мала частина періоду Першої світової війни, а решта Другої світової та повоєнного часу.
Поховання йшли рядами. В деяких місцях були надзвичайно на різній глибині. Від 40 сантиметрів від рівня поверхні до 2 і більше метрів від рівня поверхні. Багато з поховань були з черепами, які після загибелі, власне, проводилося розрізання черепу. І це видно, що це є після або госпіталю, або люди, які гинули, їх, власне, перед похованням, власне, проводила така процедура.
Двоє з похованих виявилися солдатами вермахту. Також знайшли різні артефакти – монети, залишки одягу, жетони воїнів, надгробки та хрести.
Традиційно за ці речі ми маємо відповідно до дозволів Міністерства культури і до тих правил передати до музею. Ми будемо це передавати до Львівського історичного музею. Якщо, наприклад, це буде цікаво ще, наприклад, музею історії Львова чи комусь іншому, ми з узгодженням з Міністерством культури ми це погоджуємо і можемо передати також іншому музею.
Нагадаємо, що на території, де проводять ексгумацію, було кладовище часів Першої світової війни, а потім радянська влада проводила тут свої поховання, коли прийшла до Львова.
Від території Личаківського кладовища була така величезна довга стела, де було написано: «Посередине планеты в громе туч грозовых смотрят мертвые в небо, веря в мудрость живых». Видно, та мудрость живих росіянами недовго дотримувалася, бо ми бачимо, що знову почалася війна. А в кінці алеї, тобто на початку, якщо говорити з цього боку, був такий бронзовий орден, який лежав на землі, і там також було написано щось за Леніна, за победу, за вас.
Додамо, що на території розкопок по завершенню усіх робіт планується звести меморіальний комплекс. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.